Всім привіт! Зараз нам роблять сантехніку і нам треба було купити всі сантехнічні штуки прихованого монтажу. Коротше кажучи, все те, що треба встановити до того, як потім це все заш'ється чи закладеться плиткою. І зараз поділюся з вами нашими покупочками, зроблю невелику розпаковку і покажу, що ми купили. Почну з цієї коробки. У нас таких дві штуки. Це гігієнічні душі. Так, тут от інструкція, щось випало, ладно. Так, дивимось далі. Я прям не знаю, як все називається. Буду просто показувати, що всередині. Так, подивіться, це кран. Блін, він такий маленький. <laughs> Клас. А так от нажимається. І я чогось уявляла його більшого розміру, хоча, в принципі, цього достатньо. Ми взяли дві штуки, тому що в нас в великому і в маленькому санвузлі буде по гігієнічному душу. А також ми всю сантехніку, в принципі, взяли сріблястого кольору. Так, що в нас тут? Так, а тут... Це переключатель гарячої і холодної води, мені здається. Назад запаковую, щоб нічого не подряпалось і не згубилось, того що тут, насправді, я отак дивлюсь, дуже багато мілких таких частин. Так, будемо дивитись далі. Так, що це? Це, напевно, якась штука, яка... Да, це я так і думала, це якась штука, до якої воно під'єднується і яка потім під'єднується у саму трубу. От. Прикольно, що все дуже так охайно спаковано. Це приємно, так. Ну, звичайно, воно стільки коштувало, що не було б воно спаковано. Далі цей шланг. От такий він метр з чимось, здається. І якісь мілкі детальки, які необхідні для під'єднання цього всього. Так, зараз все назад спакую охайненько. Другу коробку я не буду відкривати, тому що там, в принципі, все те саме. Ми купили два однакових ідентичних гігієнічних душі, от, тому не буду розпаковувати. Ще, до речі, коли ми забирали доставку, то нам при нас все розпакували, все було новеньке. Так, ось друга коробка, бачите, вони ідентичні. Ну, все при нас розпакували, трошки теж відкривали і показали, що все не подряпане.
Так, дивимося далі. Це мій трапічний трагічний душ. У мене ніколи не було такого душу, і я насправді дуже-дуже сильно мріяла, що в мене був такий душ. І ми його купили. Так, дивимося, що тут. Так, це лейка. Ми взяли діаметр 250 мм. До речі, для мене сюрприз, те, що вона зверху білого кольору. На сайті не було видно. Зараз примірюю. Бачите, якраз мій розмір. <laughs> На сайті не було видно, якого воно кольору, але це не принципово, в принципі, воно буде зверху, там не буде видно. Але я хотіла, щоб сам контур був сріблястий. Так, дивимося, що там знизу. Тут теж якісь штучки для кріплень, там ще для чогось. Це трубка, яка буде йти чи зі стіни, чи з стелі. Так, все буду спаковувати. По дизайн-проекту в нас йшла кругла лейка, але дуже маленький вибір був круглих і діаметри були маленькі. Я хотіла трошки побільше, тому я взяла квадратну, мені було це теж не принципово. Витягаю наступну коробку. А це, в принципі, все, що йде до тропічного душу. Тут дуже багато всяких штучок різних. Так, дивимось. Тут ще попробую все це дістати. Куча різних коробочок. Таке враження, ніби розпаковую подаруночки. Так. Тут всяка мілочовка. В плані це ці переключателі гарячої і холодної води. До речі, прикольно, що воно все так спаковано в паперові такі пакети і щось схоже на тряпочки. Не знаю, як цей матеріал називається. Оце, бачите, переключатель був гарячої холодної води. Це, напевно, кріпеж чи для шлангу, для цього виключателя. Зараз теж розпакую, подивлюсь. Да. Ось. Не знаю, багато хто зараз ну, дуже типу, модно вважається там чорна сантехніка, темна якась. Але мені щось не хотілося темну, мені хотілося сріблясту. Ось, да, це для вимикача. А тут, напевно, пластина йде. Бачите, теж все дуже охайно так спаковано, дуже класно. Да, це пластина. От, бачите, вона теж така срібляста і не пошкоджена. В принципі, клас. От, а мені, коротше, хотілося сріблясту, тому що, мені здається, за нею легше дивитися в плані прибирання, ніж чорна. Чорна вона гарна, якщо їй не користуватися. Це, ну, якби моя думка. І ми брали всю сантехніку сріблясту, щоб воно між собою все якось перекликалося. Ще подивлюсь цю коробку.
Так, що тут? Чесно кажучи, не знаю, що це. Зараз витягну, гляну. Можливо, це для... Це щоб перемикати гарячу холодну воду, це якийсь механізм, блін. Я ще той обізрівач покупок, не знаю, що це. Я в цьому не сильно розбираюсь, але якщо воно тут, то воно потрібно, да, скажімо так. Так, тепер зараз це спакую назад, щоб нічого не згубити. Дивлюсь наступну коробку. О, оце, це я перепутала цю штуку з тої попередньої, яку дивилась. Оце для тропічного душу якась супер кльова потрібна штука, яка створює оцей ефект дощу. Ну, це я так думаю. Можливо, я помиляюсь, ну мені здається, що це от щось таке. Виглядає дуже так технологічно, <laughs> що ли, чи як його назвати, не знаю. Ну, коротше, прикольно виглядає. Дивлюсь мою останню коробочку. Так, це шланг. Це шланг для душу. У нас іде тропічний душ зі стелі, а на стіні буде цей перемикач холодної гарячої води і буде ще маленька душова лійка. Оце шланг від неї був, і оця коробочка теж від неї. А це ось ця маленька лієчка, така прикольна, дуже, у мене ніколи не було такої. Наступні наші дві покупочки – це інсталяції. Ми взяли фірми geberit, якщо я правильно називаю. Ось номер, можна подивитися, розміри. Ми взяли дві однакові штуки. Нам дизайнери порекомендували по дизайн-проекту. Ось такі. І останнє, що ми купили, це ось такий злив, не знаю, як він правильно називається. В нас буде піддон в душовій із плитки, і там буде ось такий злив. Тут всякі в комплект входять кріплення, необхідні для нього, і виглядає він досить так прикольно. Там ще якісь його плюси були, але в основному ми його купили, того що нам порекомендував і сантехнік, і дизайнер. Зараз у нас розпочинається етап сантехніки. Трошки покажу, ось сантехнік для себе тут вже розмітив всі необхідні йому штуки. Це наш великий санвузол. У нас ще такий приколяс є, у нас іде труба з-під кондішена зливна, і вона якраз заходить на умивальник. То він сказав, що трошки треба буде змістити цю трубу, ну він все зробить. Також нам він вже переніс кріплення, батарею підключив зі стіни. Ми вирішили, що це буде кращий варіант, ніж вона була б з підлоги, тому що дуже незручно і прибирати, і класти плитку, і багато нюансів. А зі стіни якраз буде добре. Він зробив так в наших всіх трьох кімнатах. Тут його інструменти. От це в спальні. Теж розколупав стяжку і теж переніс батарею, щоб вона стирчала зі стіни. От. І так, ще зайду. Це дуже багато всяких дрібниць для сантехніки. Насправді я думала, та що там та сантехніка, дві труби, три гайки, там якісь перехідники, все. А насправді тут прям ціла куча всього потрібно.